Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, яких тільки відповідників не придумують українці до новомодного слова «селфі». І себчик від «фотографую себе», і самчик від «сам роблю фото», і самознимка від «сам знімаю», і багато інших варіантів. В інтернеті навіть є рейтинг цих відповідників за результатами голосування користувачів. Ну, хай там як, а час покаже, який варіант приживеться в літературній мові. Але хочу ще додати таке. Селфі – це світлина, яку ми робимо самі фронтальною камерою і зазвичай великим планом. Так-так, великим, а не крупним. Крупним буває лише зерно, насіння, гранули. Отож, не крупний вчений, а видатний вчений. Знімаємо не крупним планом, а великим планом. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.